Віск від свічки капнув мені на сукню, і тепер вона зіпсована. Але настрій мій через це не зіпсувався. Свято я хотіла влаштувати для себе, тому гостей не запрошувала. Спочатку я приїхала в дуже гарний п'ятизірковий готель, і там в номері мене вже чекав сюрприз: 201 троянда від мого бойфренда.
Да, заходь. Ну,
Коротше, темою дня народження я вибрала собі стиль Old Time Money, тому розпланувала цілу програму з різних аристократських розваг. Спочатку в мене був урок гольфу, і виходило, чесно кажучи, так собі. Це не так легко, як я думала. Наступна зупинка — урок верхової їзди. Знаєте, у фільмах про всяких там ковбоїв це так круто виглядає, але коли ти на коні, це трохи високо і трохи страшно. Ну, хоч одна аристократська справа пішла як по маслу. Дегустація вин. Спочатку була екскурсія по виноробні, а потім приступили до практики.
Я не алкаш, я сомельє.
Ну а далі я поїхала на концерт до свого кумира, але таке враження, що там в мене був концерт, а не в нього. Я аж, слухайте, розхвилювалася перед його появою. Такий мужчина в самому розквіті сил. Ех, якби не жонатий, ото б пара була.